Фітнес-трекер, який носять усі мільйонери. Знайомтесь, це Віл Ахмед, творець Whoop. Він грав у сквош, але не розумів, коли треба себе навантажувати, а коли відпочивати. Прагнучи це вирішити, захопився ідеєю безперервного моніторингу стану організму. На той час фітнес-браслети рахували кроки й калорії. Він вирішив створити трекер, який вимірює серцевий ритм, сон, температуру тіла, рівень навантаження. Але на ринку вже були гіганти Apple, Samsung, Xiaomi. До того ж, Whoop не мав екрану й працював за підпискою. Багато хто казав, навіщо це, якщо є Apple Watch? Щоб привернути до себе увагу, вони зосередились на елітних спортсменах, дарували свої фітнес-трекери для гравців NFL, NBA, UFC. Вони реально користувалися Whoop і ділилися своїми враженнями. Леброн Джеймс був серед них. Але потім стався ковід. Здавалося, трекери нікому не потрібні. Але сам Whoop почав виявляти ковід ще до початку симптомів через зміну температури тіла. Це дало їм неймовірного хайпу. Кріштіану Роналдо теж користувався цим браслетом, і він був настільки захоплений, що інвестував в Whoop і став обличчям бренду. Whoop зараз оцінюється в 3,6 мільярда доларів. Одна ідея змінила життя тисячі людей. Реальні кейси бізнесу та просування у моєму телеграм-каналі.